Друзі, всім привіт! Ну що, шукаєте твердопаливний котел з варочною поверхнею? Тоді зверніть вашу увагу на твердопаливний котел Мартен Бейс. Що ж, твердопаливний котел Мартен Бейс класичний з е, варильною поверхнею. Ця позиція йде на сімнадцять кіловат. У даного виробника на дві комфорки йде котел на сімнадцять кіловат. Позаду ми бачимо димохід е, такий прямокутний, але в нових позиціях вже йдуть круглі димоходи, до речі. Ось таким чином виглядає, де градусник, лейбл їх не йде. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною чотири міліметри. В камері згорання, якщо бачите, там йдуть трубчаті колосники. Внизу ми бачимо решіточка. Ось така решіточка. І зольний ящик іде в комплекті. Ось прибирали цей, покажемо вам теплообмінник. Така полочка йде. І омиваємі колосники. Який е, плюс даного котла? Тут дуже глибока топка, шістдесят три сантиметри глибина топки. Тобто ви можете великі-великі чурки туди закидувати. У кого будуть питання по даному котлу, пишіть, дзвоніть, будемо раді допомогти. Ось, до речі, теж позиція з варочною поверхністю, це йде на дванадцять кіловат. Але от вона поменше, можете бачити. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.